Друзі, радий вас знову вітати. Сьогодні на огляді у нас просто цар туарегів. Дійсно дуже крута комплектація. Єдине, чого не вистачає, як сказав замовник, це R-Line. Він би хотів таку комплектацію, але й на R-Line. Але, повторюю ще раз, дуже багато людей думають, що оце R-Line, ексклюзив, Comfort Line, там ще якісь лайни. Це комплектація. Ні, друзі, це жодного відношення немає до комплектації автомобіля. Це має відношення тільки до оздоблення автомобіля, як він виглядає, які диски, які бампери, які накладки на пороги. Це машина не R-Line, але тут попередній замовник, мабуть, принципово не хотів R-Line. Хотів, щоб він так виглядав, як зараз виглядає цей автомобіль. Але опцій напхано сюди просто караул. Це майже максимальна комплектація, за винятком панорами, ну і R-Line, мабуть, да, тобто таких речей дрібних. Це 21 рік, 3-літровий дизельний мотор на 210 кВт, 286 кінських сил. Мотор дуже потужний, дуже надійний, перевірений роками. 52 тисячі пробігу, 21 рік, 52 тисячі пробігу, дизель. І у машини дуже крута комплектація, як я вже сказав. Це матричні LED-фари з динамічним асистентом освітлення максимальні, які йшли на туареги в цих роках. У машини є підрулювання задньої осі, дуже рідкісна опція в туарегах, але в цьому туарезі вона є. У машини є безключовий доступ, у машини є повний пакет асистентів, а саме такі асистенти, як сліпі зони, асистент полос, асистент адаптивного утримання в полосі, адаптивний круїз, асистент читання дорожніх знаків. У машини є LED-приборка, от он, до речі, повний перелік всіх асистентів на німецький Front Assist. А це я деактивував його випадково. Ох уж ці сенсорні дисплеї. <laughs> Да, тут на сенсор вона можна натискати і так, і так, коротше, і грубо, і м'якенько. Да? 52 тисячі 696 тисяч пробігу. Коробка, звісно, автоматична, їх інших не буває. Величезний такий дисплей. У машини є пам'ять сидінь, є електропакет сидінь, понятно, пам'ять сидінь, складання дзеркал, амбієнтна підсвітка, Dynaudio, акустична система. Ну і, в принципі, все. От така крутезніша комплектація з повним пакетом, з повним набором асистентів. Асистент виїзду з парковки також. Камери, ой, парктроніки 360. А, ну от камер 360 ще нема. Тобто камера є заднього виду. І, до речі, в всіх нових туарегах, друзі, камера заднього виду показує просто сумасшедшу круту картинку. Дивіться, якість. Ну, тут, блін, сонце так світить. Дуже багато листя.
Дуже багато листя, дуже багато відкидує різних п'ятин сонце крізь листя, але от навіть цей, якщо Passat B9 подивитися, на ньому видно деталі його зображення. Тобто камеру поміняли, камеру покращили. Тут повністю переробили цю центральну консоль. Ну, звісно, у машини є пневматична підвіска з можливістю регулювання машини по висоті, купа режимів руху можна перемикати, спорт, індивідуальний, оффроад, дуже різноманітні режими їзди, snow даже є, це сніжний окремий, как би, да, от, для експертів їзда по бездоріжжю. Дуже крутий, как би, дисплей з купою різноманітних, наприклад, навіть та дрібничка, як вимикання і вмикання. Подивіться, як відпрацьовує вмикання, вимикання цих підігрівів сидінь. А, до речі, це я просто натискаю посередині. Це окремо, це регулювання сидіння через дисплей, купа різних регулювань. От бачите, натискаємо сюди. Тут регулюємо підтримку спини, тут регулюємо підтримку, ну, попи, понятно, тут регулюємо підтримку колін. Коротше, дуже багато різних Andere. Коротше, тут регулювань до чортиків. Сидіння це також максимальне, з купою різноманітних налаштувань, з купою різноманітних функцій. Ззаду є також підігрів сидінь, є також клімат двозонний для задніх пасажирів, є шторки на задніх вікнах, є електрокришка багажнику. Ну, от такий набор опцій. Ну і є, звісно, машини фаркоп. Отакі, друзі, круті машинки ми купуємо для наших замовників. Ну, купуємо, оглядаємо для наших замовників. Ця машинка поїде в Словаччину. Коштує вона в Німеччині 49 906, здається, євро. Да. І додатково ще пропонується, але за бажанням, якщо є бажання, купити за 1200 євро набор зимових колес. До речі, колеса також в машині нові, 24 рік резина. Зараз десь був ось о. Нова резина, нові гальма, машина повністю обслужена. Просто сів, поїхав. Дійсно, вкладень нуль. Розтяжіння ципка мінімальне, ну бо 52 тисячі, там всього 1% з 6 допустимих, точніше 1 градус з 6 допустимих, якщо машина майже нова по стану. Друзі, замовляйте огляди машин в Німеччині і в Нідерландах. Будемо раді всім допомогти. Всім гарного дня.